Символи керують світом. Символи збереглись, тому що їх неможливо викинути. Я зараз йду по християнських символах, тому що вони керують нашим світом, теперішнім тим більше. Якщо згадувати, як вони проникали на нашу землю, то стає дуже багато питань. Питання перше. Як так сталося, що Русь хрещена неканонічним єретичним способом? Коли її вохрестили канонічним способом, інформації вже нема. Так, це легенда. Але цю легенду ніхто не заперечує. Не є, нема і не буде такого, що хтось встане і скаже, ні, так буть не могло. Тому що тоді це було єретизмом. Але ми святкуємо хрещення Русі 988 року як великий праздник. Що нас, наших предків, з язичників зробили єретиками. Браво! Символи керують світом, але ніхто на це не звертає уваги.